Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And for today, your homework was uh, to do some exercises at page seventy-four. So let's do them together and check. Е, Яким чином ми виконуємо першу вправу? Ми поєднуємо частинки, так, е, дієслово, підбираємо до нього е, певні слова. Наприклад, go skiing – кататись на лижах, ми кажемо, так? Make a snowman – ліпити сніговика. Ski resort – лижний курорт. Collect pebbles – збирати камінчики. Go snowboarding, можемо теж сказати, так? Go skiing and go snowboarding нам ще підійде. And swim in the sea – кататись на сноуборді та плавати в морі. Будуємо речення, використовуючи конструкцію going to. За зразком, are they going to go camping? Вони збираються йти в похід. А ми в наступному завданні, в наступному реченні будуємо is she going to take Is she going to take photos? Чи збирається вона фотографувати? Наступне речення, number three. What are you going to buy tomorrow? What are you going to buy tomorrow? Що ти збираєшся купити завтра? І останнє речення. Is he going Is he going to climb to a mountain? Чи він збирається лізти в гори? Ось таким чином доповнюємо і записуємо. Сьогодні ж ми виконуємо, опрацьовуємо сторінку сто чотири в підручнику, page one hundred four. Let's listen to some new words. Давайте прослухаємо нові слова та повторимо їх, перекладемо. Exercise vocabulary, page one hundred
Module eight. Let's play. Vocabulary. Stadium. Go surfing. Skate park. Clothes shop.
Florists.
Ось наші слова, які ми читаємо, тренуємося у вимові, прописуємо їх, вивчаємо письмово обов'язково. Stadium – стадіон, go surfing – кататись на, на дошці серфінговій, skate park – скейт-парк, clothes shop – магазин одягу, florists – квітковий магазин. Зараз ми будемо з вами будувати речення, використовуючи початок речення у нас буде звучати так: Would you like to, чи не хотів би ти? І ми будемо поєднувати. Ось у нас завдання щось робити, і будемо поєднувати з першою колоночкою, де саме можна виконувати ту чи іншу дію. Усно е, можна давати відповіді таким чином, використовуючись таблицею е, з нашими виразами. Якщо ми приймаємо пропозицію, то кажемо sure, звичайно, thank you, or yes, thank you, yes, sure, так, звичайно, дякую, great idea, гарна ідея. І відмовляємо refuse. Можемо сказати no thanks, ні, дякую, або sorry, I can't, вибач, я не можу. Наприклад, would you like to go to the cinema? We can watch a film. Чи хочеш піти в кіно? Можемо подивитися фільм. Sure. Запишіть, будь ласка, наступні п'ять запитань як приклади, яким чином ми будуємо речення. Наприклад, would you like to watch a film in the cinema? Чи хотів би ти подивитися фільм в кіно? Would you like to buy some books in a bookshop? Чи хотів би ти, не хотів би ти купити деякі книги в книжковій крамниці? Would you like to skateboard in the park або in the skate park? Хотів би ти покататись на скейті у парку? Would you like to play tennis at the stadium? Хочеш пограти в теніс на стадіоні? Would you like to buy some clothes in the clothes shop? Чи хочеш купити одяг, піти купити одяг у магазині одягу? Зупиніть відео та запишіть приклади запитань. А ми можемо продовжити далі усно. Наприклад, у нас залишається ще Would you like to go windsurfing? Чи хочеш ти займатися віндсерфінгом? Would you like to go on a ride in the park or in the skate park? Чи хочеш ти покататися в скейт-парку? Would you like to drink some orange juice in a cafe? Чи хочеш ти випити соку в кав'ярні? Would you like to buy flowers at the florist's? Чи хочеш ти купити квіти в квітковій крамниці? Would you like to go cycling at the beach? Чи хочеш ти поїздити на велосипеді на пляжі? Ваші відповіді можуть бути sure, thank you, great idea, так, звичайно, дякую, чудова ідея. No, thank you, sorry, I can't. Ні, дякую, вибач, я не можу. Записуємо і тренуємося в читанні цих речень, а також побудові запитань за ось таким зразочком.
Слова, нагадую, потрібно вивчити письмово. Ваше домашнє завдання буде на наступній сторінці в зошиті, page seventy-five. Підписуємо картинки після того, як вивчите слова. Обираємо відповідь на певну пропозицію. Прочитайте, будь ласка, уважно пропозиції, так? І підбираємо відповідь, записуємо теж на ось такі пропозиції. Ми повністю сьогодні працюємо з ось такими питаннями. Чи хотів би ти? Would you like? Потренуйтесь, будь ласка, в читанні цих слів, цих речень. Would you like to play football? Would you like to make a snowman? Would you like to go to the stadium? Would you like to go to the beach? Would you like to watch T V? Would you like to go camping? Would you like to play computer games? That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.